День 14. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизилися до міської брами, якраз виносили мертвого сина єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. І він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами». І Бог навідався до народу свого. Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні. Довіряти Ісусові. Молімося про безмежну довіру Ісусові. Ісус, оточений натовпом, вирушає до Наїна. У воротах міста Він зустрічає похоронну процесію. Споглядатиму Ісуса і Його ніжну розмову із заплаканою матір'ю. Він глибоко зворушується і бажає заспокоїти її біль. З любов'ю подумаю про Ісуса, такого чутливого до мого страждання. Мої сльози – це Його сльози, мої болі – Його болі. Чи близьке мені обличчя Ісуса, співчутливого і турботливого про мене?
Я зупинюся тривалий час перед сценою Воскресіння юнака. Стану серед натовпу, щоб зблизька спостерігати цю надзвичайну подію. Зверну увагу на жести Ісуса, на кожне Його слово. Дивитимуся на юнака, який повертається до життя, на натовп, який охопив страх. Буду слухати, як вони прославляють Бога та повні захвату визнають Ісуса за пророка. Уявлю собі радість матері. Для Ісуса нема нічого неможливого. На Його слово справи, що по-людськи здаються безнадійними і похованими, знову набувають силу життя. Чи є Ісус для мене всемогутнім Богом? Визнаю перед Ним свої найглибші почуття і переживання. На завершення в своїй розмові з Ісусом я перейду на молитву величання. Разом із матір'ю юнака і натовпом радітиму Його могутністю, повторюватиму з довірою: Ісусе, для Тебе все можливе.
В школі Богородиці. Меджугор'є – це місце, де Ісус творить чудеса за заступництвом Марії. Марія закликає нас: моліться, проживайте мої послання, а тоді ви побачите чудеса Божої любові у своєму щоденному житті. Жити її основними посланнями означає зробити все, що Ісус нам скаже зробити в молитві, у Євангелії, у святій сповіді, у Євхаристії та серці, що очищене постом і наповнене добрими ділами. Послання Богородиці Цариці Миру 25 жовтня 2002 року. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Дітоньки, віруйте, що простою молитвою можуть творитися чуда. Через вашу молитву відкриваєте своє серце Богові, а Він чинить чуда у вашому житті. Дивлячись на плоди, ваше серце наповнюється радістю і вдячністю Богові за все, що чинить у вашому житті, а через вас й іншим.
Моліться і вірте, дітоньки, Бог дає вам благодаті, а ви їх не бачите. Моліться і побачите їх. Нехай ваш день буде сповнений молитвою і подякою за все, що Бог дає вам. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ісусе, моє серце зворушене і вдячне за незліченні чудеса, які Ти вчинив за заступництвом своєї Матері. Ти всемогутній. Марія каже нам у Меджугор'ї, що Ти посилаєш її молитися за нас, допомагати нам. Говорить нам: я готова випросити в Бога все, чого просите, щоби ваша святість була повною. Тому, дорогі діти, не забувайте просити, адже Бог дозволив мені випросити для вас благодаті. Марія, випроси нам безмежну довіру до Ісуса. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.